Щоб Господь був завжди з нами. Благословіть на щастя, на добро. Хай зникнуть на землі всі біди і зло. Хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до Царства Христа Бога.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Господу! Положи, Господи, на главы Твою венец от каменей дорогих.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у день ікони Божої Матері Скоропослушниця, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмовому комплексі на честь цієї чудотворної ікони у Києві. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієпископ Білогородський Сильвестр, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство храмового комплексу та гості у священному сані. На малому вході блаженніший владика відзначив богослужбовими нагородами кліриків парафії. Після читання Євангелія предстоятель звернувся до вірян зі словом проповіді.
І ми просимо Матір Божу, щоб вона і за нас помолилася у Бога, випросила для нас прощення наших гріхів, щоб ми жили на землі свято непорочно, як вона жила в чистоті, в святості і в правді. І щоб ми по молитву Пресвятої Діви Марії сподобалися в час оний бути в тому місці, де зараз Матір Божа перебуває, в Царстві Небеснім, во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі. Також піднесли молитву за упокій загиблих від голоду у часи безбожної влади. День пам'яті жертв голодоморів відзначається у четверту суботу листопада. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Назарія Рибачука, студента третього класу Київської духовної семінарії. Після відпусту предстоятель привітав парафіян зі святом та благословив паству.
Поздравляю з праздником на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця. Нехай молитвою Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і життя вічне. Нехай молитвою Пресвятої Діви Марії Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.